Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. І це наше четверте тренування. Сьогодні ми працюємо над нашими сідничками. Тобто зробимо міцний горішок. Ти готовий? Що потрібно? Так. Просто повторити за тренером. Поїхали. Перша вправа. Поза кішечки. Прес навантаження. Ножку підіймаємо в сторону. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. І видих. 10. Дихаємо. Дихаємо. На іншу ножку, будь ласка. Прес навантаження тримаємо. Маленький видих, тримаємо прямий м'яз живота в навантаженні. Ліва ножка. Видих. 10. Видих. 9. Видих. 8. Видих. 7. Видих. 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. І видих. 1. Відчули сідничний м'яз. Зараз буде другий варіант, більш складніший. Якщо ви відчули якісь болісне відчуття або дискомфорт, не робіть. Якщо вам було легко, приступайте до другого варіанту. Поза кошечки. Прямий м'яз живота. Тут пресик навантажимо. Ножку виставляємо рівно в сторонку і підіймаємо на видихи. Видих 10, 9, видих 8, видих 7, видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих. Трішки потримали 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих без різких рухів. Окей. Зараз ліва ножка. Поза кошечки. Прес навантаження. Ножка рівна і поїхав. А видих 10, а видих 9, видих 8, видих 7, видих 6, дишить, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. Повільно. Скажіть, будь ласка, відчули ваші сіднички? Так, горішек кріпне. Так, наступна база вправа – це у нас сідничний мостик. Окей, приготувалися? Спробуємо зробити? Конечно, спробуємо. Лягаємо на підлогу.
Руки на видихом піднімаємо, стискаємо сіднички, на вдохі опускаємось, але не торкаємося підлоги. Тобто видих, стиснемо, вдих, видих, вдих, видих, три, видих, чотири, видих, п'ять, видих, шість, видих, сім, видих, вісім, видих, дев'ять. І видих, трішки потримали. 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Без різких рухів, без різких рухів. Якщо цей варіант був для вас легким, є другий варіант більш складніший. Ми будемо робити по одній нозі. Окей? Ну, це якщо вам цей варіант був легкий. Спробуємо? Спробуємо, звичайно. <clears throat> Почнемо з лівої ножки. Права ножка догори і видих, вдих, видих, два, видих, три, дихаємо, видих, чотири, штовхаємо, видих, п'ять, видих, шість, видих, сім, видих, вісім, видих, дев'ять, фіксуємось, видих, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опустились, змінили ножку. Змінили ножку, право зафіксували, ліву в повітря і поїхали. Видих, 10, видих, 9, видих, 8. Відчуваєте видих, 7, видих, 6, видих, 5, видих, 4, видих, 3, видих, 2 і видих зафіксували, 5, 4, 3, 2 і 1. Повільний видих. Ще один такий лайфхак, якщо у вас болить поперек, обов'язково вставайте без різких рухів. Наприклад, з правої сторони праву ручку поклали, перевернулися на бочок, вийшли лівою ручкою і так зробили. Окей? Окей, просто повторюйте за тренером. Наступна вправа. Наступну вправу ми приступаємо тільки після того, як відновиться дихання і ви почуваєте себе дуже добре. Готові? Поїхали. Ліва поза кошечки. Пресик навантажений. Ліва ножка 90 і ми штовхаємо п'яточку до гори. Видих 10, видих 9, видих 8, видих 7, видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і догори. Видих і потримали 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опустили.
Відчувайте м'яз. Головне, щоб ви відчували свій м'яз. Окей? Права ножка. Приготувалися. Кут 90 на видиху. Видих 10. Видих 9. Видих 8. Видих 7. Видих 6. Видих 5. Видих 4. Видих 3. Видих 2. І видих. Фіксуємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повільний видих. Не забувайте дихати. Вільно дихайте, вмикайте <laughs> кайфову музику і насолоджуйтесь. Ці вправи дуже корисні як для жінок, так і для чоловіків. Це обов'язково до виконання. Сідничний м'яз дуже важливий. Він допомагає стабілізувати нас поперек. Окей? Зараз зробимо ще одну вправу додатково. <laughs> Ми стаємо по кошечки і будемо уводити в сторону. Видих в сторону. Видих. Два. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. І видих. 10. Без різких рухів. Відчули цей м'яз? <laughs> Звичайно, відчули. Звичайно, відчули. Ліва ножка. Поїхали. Рахуємо. І видих. 10. Видих. 9. Видих. 8. Видих. 7. Видих. 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. І видих. 1. Відмінно. Ну як почуваєш ваші сіднички? Відчули? Якщо було недостатньо, ви збільшуєте кількість разів. Кількість разів. В кінці тренування трішки потягнемо. Ножки трішки ширше плечей і сідаємо на сіднички. Просто сідаємо, витягаємо. Обережно, обережно, без різких рухів, окей? Просто бери і повторюй за тренером. Тягнемось, тягнемось. Молодці. І як бонус, <laughs> ми ж зараз ще потягнемо. Ще потягнемо, потягнемо, потягнемо. Дуже обережно. Права ножка загинається обережно. І колінним суглобом тягнеться до підлоги. Ти відчуєш, як твій сідничний м'яз розтягується. Відчувай м'яз, будь ласка. Тягни 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пам'ятаємо, без різких рухів змінюємо ножку. Ліва ножка, будь ласка. Обережно. Колінний суглоб до підлоги. І тягнемо. Тягнемо. Ти відчуваєш 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно, повільно, повільно. Зараз ми зробимо ще декілька вправ. І наші сіднички нам подякують. Окей? Окей.
Дивіться, ми сідаємо, наші коліночки притискаються до підлоги. І ми змінюємо обережно, без різких рухів. 10, 9, 8, 7, 6, розтягуй, 5, 4, 3, 2 і 1. І остання вправа. Коліночки разом, і ми дві коліночки будемо кладати на підлогу. Тобто, поклав 10, не поспішайте, 9, дихаємо, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ножки трішки ширше плечей і потягнули. Сідаємо. Сідаємо і обережно дихаємо. Я дякую вам за це тренування. Бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв. Далі буде.